Добрий день, друзі! Це соціолог Денисенко, і сьогодні ми поговоримо з вами про рейтинги кандидатів в президенти. Кожного місяця наша компанія «Оперативна соціологія» робить власне опитування. І сьогодні я поділюся з вами ексклюзивними даними, які ще ніде не були опубліковані. Це блок, присвячений рейтингам президентів або кандидатів у президенти. Нагадую вам, що якщо вам цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. А якщо ви хочете більш детальну інформацію, то посилання на наш телеграм-канал, в якому є презентація в форматі PDF, буде під цим відео. Не полінуйтеся, скачайте і, будь ласка, поширте серед своїх знайомих. Отже, щодо рейтингів президентів. Наразі чинний президент України має підтримку на рівні 63,4%. Минулого місяця він мав її 63,6%, до цього 64,4%. Тобто можна сказати, що останні 3 місяці рівень підтримки діючого президента, він стоїть на місці. Те саме, в принципі, можна сказати і про решту кандидатів. Тобто і Притула, і Порошенко, вони утримаються в, скажімо, коридорі від 5 до 7% їх підтримка. І там вони там один одного змінюють. То там то другий Притула, третій Порошенко, то навпаки. Тобто от вони фактично як на партійному фронті, так і на фронті от президентському, вони наразі змагаються за друге місце. Тобто тут немає у нас зараз, фактично немає такого другого місця. Але я би відзначив такий момент, що серед людей, які визначилися з своїм вибором та збираються йти на вибори, підтримка у президента навіть трошки зросла і наразі становить 75%. Тобто це той результат, який би він отримав в протоколі Центральної виборчої комісії, якби вибори от відбулися в неділю. Тобто це значить, що Зеленський міг би дуже впевнено перемогти в першому ж турі, майже на голову розбивши своїх супротивників. Звичайно, розуміємо, що зараз війна, що зараз суспільство згуртовано навколо особи лідера країни. Мало дуже звучить критики через те, що контролюється інформаційне середовище. Звичайно, ми це розуміємо. Але ситуація цікава, ми за нею будемо слідкувати, і дуже цікаво буде слідкувати за нею саме коли ми вийдемо з військового стану і перейдемо в такий мирний стан, як буде змінюватися ситуація.
Отже, друзі, отака у нас зараз ситуація по рейтингам кандидатів у президенти. Більш детально це ви можете подивитися у презентації, яка є на нашому телеграм-каналі, там буде посилання. Там буде рейтинг кандидатів в президенти за віковою структурою, за регіональною структурою, за рівнем доходів, таке інше. Скачайте, не полінуйтеся, вивчіть. Дякую вам за увагу. Слідкуйте, будь ласка, за нашим каналом і слава Україні!